Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Його рішення на рахунок вас. Думайте про нього і про себе. А я поки що дякую вас за підписки, за коментарі, за те, що додаєтесь в мою групу Telegram, те, що заказуєте амулети і чекаєте на них. Дуже дякую. І так, ой, як цікаво, його рішення. Дев'ятка чаш. Ну, яке його рішення? Поки що його рішення любити себе і задовольняти тільки себе. Поки що я бачу, що це людина-егоїст, яка думає про себе, сонечки мої. Тож задумайтесь, чи варто на цього чоловіка взагалі дивитись на таро. Хоча при цьому його жезл на вас горить. Тобто сексуальна, ви для нього дуже-дуже та жінка, ну, як, від якої він бере енергію. І вісім чаш, е, боже мой, у вас мечів, ви з ним в обмеженнях щодо спілкування і бачення, або навіть взагалі не спілкуєтесь, не бачитесь. Тут може бути блокування. Так що ж він вирішив? Він вирішив поки що бути один, ієрофант. Мені класно одному, я проходжу свої уроки, я проходжу свої висновки. Тобто все добре, можливо, жезли буде де погріти, да? Вибачте, що кажу так, але це ж правда, сонечки мої. Його рішення. Скажу вам так, зараз все ж таки у нього такий стан трансформації. Чому він іще пішов у відлюдника? Тому що його нічого не радує, що б йому Всесвіт не давав, він хоче розібратися, що далі йому робити, куди йти, до кого прибитися, я шуткую, або взагалі, який його шлях. Так, тут він, до речі, рицарь мечів. Це людина, яка може виказувати те, що вона думає, не підбираючи слів. Чим він, в принципі, міг вас ранити, міг, скажімо так, емоціонувати, як дитина. Туз чаш, але, дівчата, кохання у нього полихає. А до кого кохання у нього полихає? М-м. Зараз, зараз. Я бачу, він тут, він тут хоче діяти, сонечки мої, по королю жезлів. Він же прийняв рішення, бо йому тут дуже важко щось нести одному. Тобто важко, важко нести. Щось життя його трішечки прибило кудись. Але дивіться, він хоче отримати перемогу, бути в лаврових вінках. Тобто нема рішення, ви бачите, якась вода поки що лється. Щось його рішення щодо стосовно вас. Туз мечів, нема поки рішення. Туз мечів про те, що ви тут навіть з ним можете взагалі не спілкуватися. Рішення.